Доброго дня всім. Сьогодні у нас е, субота, да? Да, субота. П Х Д, парко-хозяйственний день. І сьогодні ми з Юрою вирішили утеплити нашу кімнату, бо скоро будуть морози, а у нас трошки прохладно, ми не зможемо так багато топити. Придеться цілу ніч. Грубка тепла, але без шибри. Я не знаю, що таке шибра, але Юра каже, нема шибри, значить Юра сказав, Юра знає. От ми знайшли старий матрас. Зараз обіш'ємо трошки вікна і заклеїмо от пленочкою.
Ну, да. Заклеїмося і буде добре.
Добре, що Юра майстер на всі руки. І дротика крутити вміє, і ножиком махати над картошкою.
Над картошкою.
Ну да, бо по картошці не попадає, попадає тільки по пальцях, <laughs> як ви помните по при- минулому відео. Ось що у нас виходить. Тут матраси ми забили і маленьке віконце. З секонда взяли вон кучу речей. Ну, взяли, нам принесли. Да, і такими дитячими кофточками, штанішками. За рішоточку засовуємо, і воно вже менше буде дути. Так, друге вікно починаємо. Ну, звісно, у нас буде тут зимно. Зняли пленку, тут дирка стекла нема. Тут дирка стекла нема.
Та воно і не тримається.
От зараз знову ще одним матрасом запнемо. Одне вікно зробили, це зараз друге вікно. Так, ось і друге вікно підходить. Все, закрили ту дірку, світло моргає.
Все.
Що, буде тепліше?
По-любому. На сто відсотків буде тепліше.
Ну, на сто ні.
Ну, я маю в виду, тепліше буде.
Ах. Так, все.
На сто відсотків.
Так, відірвав, відірвав, відірвав. О, світло, що так моргає світло? Ну і от що у нас вийшло. Вікно зашите. Друге вікно. За... Ой, пилюку підняли.
На здоров'я.
Зашите. Так, тепер ще нам лишилося закрити ці от щелі. У Юра так стука, що задня стіна відійшла.
О, Юра вже винуватий.
Ну а що, диви, диви, як моб...
Я казав, ремонт треба починати з нуля, а не старе ремонтувати.
Диви, як молотком розбив стіну. Цю тріщину ще зашити. Е, задуємо пенкою, може візьмемо пенку.
Я зможу.
І потім ще оцю дюрочку треба ось піти. У нас ще тряпочки є. Картонка, тряпочки, і буде красота. І буде, може, вже тепліше набагато. Все, дірки заробили. У нас вже навіть ощущається, що вже тепліше воздух, да?
Да. Правда, не всі, но основні, да.
Ще раз показую вікна. Гарні. І отут от дюрки теж зашиті. Тряпками запхані. Все, вже тут помили підлогу, зараз підсохне. Речі на ту сторону і помиємо другу половину, буде в нас чисто, уютно. Ну, а ввечері подивимося, чи тепло, чи ні.
Буде.
А поки ми тут щось крутилися, подивимося, що хлопці наварганили нам.
Ну що ви там наварили?
Спасибо.
Ну давай хвастайся.
Нічого, ще картопля не кипить.
Що це? Це ж картопля?
Рассольник готов.
Розсольник. Ну, бачу жир, не бачу розсолу. А вон ложку візьми. Якщо густий, то він зверху буде густий. Ні, ну хороший, хороший, зі шкварочками. М'я... О, м'ясо є.
Конечно.
Що, ви людей м'ясо годуєте?
Конечно.
Вообще зажрались. Так, а тут картошка буде, це тушкована картошка з чим?
Це буде рагу.
А, це рагу. Це морквочка вже обжарена, капусточка вже протушена, і потім все змішаєш, так?
Так, м'ясо з цибулькою.
А тут, а, тут м'ясо шкварки.
Синь.
Знов м'ясо. Та що таке?
Знов м'ясо.
Одне м'ясо, бля. Ні, ну молодці, молодці.
Стараемся. Да. Для наших воинов
Як вам, як вам вообще, ви вже другий день самі, вам ніхто не підказує?
Отлично. Нормально.
Все, вкурилися, да? Тобто ми можемо йти на це, додому. На, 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 дем, на дембель, а ви тут лишаєтеся.
Без вас майор отпускает. Да.
Все, все, все слышали? Мы, мы идем, Юра, пошли. Все, обід готовий. Добре, що є на кого покластися, і все нормально готується. Нехай смакує. До зустрічі.